Добрий день. Я сімейний лікар Недбалюк Ростислава Євгенівна. Хочу вам коротенько розказати про дитячі інфекційні вірусні захворювання. Їх існує багато, але я просто розкажу тільки про три основні. Це є кір. Кір – це є дитяче інфекційне захворювання, яке викликається вірусом. Воно це протікає, це захворювання так в три етапи. Інкубаційний період триває приблизно десять-чотирнадцять днів. Значить, перший – це є катаральний період, другий – це є період висипань і третій вже затихання клінічних тих всіх симптомів. Перший катаральний проявляється появою нежитю, ну, тобто ознак вірусної, гострої вірусної інфекції, кон'юнктивітом. От, і характерні в ротовій порожнині так звані плями Філатова-Копліка, які локалізуються на бокових щоках напроти корінних зубів. Другий – це є період висипань, який триває приблизно дві-три доби. Але то йде поетапні висипання. Значить, перший день йде голова, шия і руки, другий день висипання по шкірі тулуба, а третій день вже розповсюджується на ноги. От. Триває два-три дні, після того триває період пігментації. Період пігментації триває від півтора до трьох тижнів. Потім йде стихання процесів. Але чим важливе це захворювання? Тим, що е, треба е, дотримуватись е, амбулаторного режиму, тобто постільного режиму. Е, значить, лікування там нема специфічного, має бути рясне питво і жарознижуючі. Друге інфекційне дитяче захворювання – це є краснуха. Е, передається повітряно-крапельним шляхом. От, інкубаційний період триває від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох днів. Чим воно характерно? Характерно тим, що при тому захворювання збільшуються потиличні, задньошийні лімфатичні вузли і є характерне дрібнопапульозне висипання, от, яке триває так само два-три дні. От, але е, людина може, дитинка може бути заразна е, три дні перед висипаннями і ще е, п'ять-сім днів е, після висипань. От. Е, Теж там такого, як е, лікування специфічного немає, е, тільки симптоматичне лікування, тобто це є жарознижуюче і рясне питво. Е, Особливо цей вірус є небезпечний для вагітних, тому що він має негативну дію на плід.
Третє захворювання – це є епідемічний паротит. Ну, воно це як характеризується теж такими запальними процесами, передається повітряно-крапельним шляхом. Інкубаційний період триває п'ятнадцять-вісімнадцять днів. Характерне для того захворювання це є така інтоксикація у вигляді гарячки, у вигляді загальної такої слабкості. Збільшуються слюні, слинні залози, от, і також можуть втягуватися в процес інші залози. Це підшлункова залоза, так само і статеві. Заразна дитина за три дні до початку захворювання та протягом дев'яти днів захворювання. Ну, якщо дивитися на ті привушні залози, то вони є збільшені і болючі на дотик. Лікування так само є симптоматичне, і лікується жару так само жарознижуючими препаратами і рясне питво. Можуть бути ускладнення у вигляді так само таких, особливо у хлопчики, це орхіти, можуть бути панкреатити. От. Але всі симптоми, якщо правильно дотримуватися режиму, тобто амбулаторний режим, ліжковий режим і зберігання всіх, ну, дієти відповідної, от, і слідкувати за тим, щоб за температурою. Єдиним профілактичним засобом це є щеплення проти тих трьох захворювань. Щеплення проводяться в рік і в шість років. Зараз у нас існує вакцина трьохкомпонентна. Дякую за увагу, доброго здоров'я вам, бережіть себе.